Як жінка своїм внутрішнім станом впливає на стосунки? Жіноча енергія сама по собі завжди вона дуже впливова. Бо жінка своїм внутрішнім наповненням, своїм внутрішнім станом, вона цей стан завжди передає як Wi-Fi. І кожна жінка, з якою ви спілкуєтесь, вона вас на щось програмує. Наприклад, якщо жінка живе в страху і боїться сказати слово «ні» в спілкуванні або відстояти свої кордони, да, межі, як то кажуть, не знає, як з нею можна, як з нею не можна, буде при цьому зажиматися, тому що страх завжди зажимається в тілі і хочеться так сховатися, то вона цей внутрішній стан навіть може транслювати на чоловіка. Де жінка стримує себе, да, то автоматично вона буде стримувати теж, наприклад, говорити свою думку свого партнера або членів сім'ї, або з тими людьми, з якими вона комунікує і спілкується, тому що це все якби внутрішній стан. Також, якщо жінка ставить за цілі і за свою мету, навіть самореалізації, тільки цифри, то це може сильно її вводити в напругу. Напруга в жінці завжди включає більше чоловічої енергії, і автоматично вона може включитися в конкуренцію навіть зі своїм партнером і своїми руками почати руйнувати свої стосунки. Якщо жінка у вдячності, у радості, вона знає, як працює її жіноча енергія, вона знає, як себе наповнити. Якщо жінка у вдячності, якщо сенсом життя у неї є насолода, створення, вона розуміє, як вона працює як Wi-Fi для своєї сім'ї, то таким чином цей внутрішній стан благості, він теж буде передаватися і на сім'ю, і на стосунки, на будь-які стосунки, не тільки з партнером, і на світ. Запрошую тебе до мене на консультації, щоб ти свій страх перетворила на любов, навчилася ним управляти, вивільнила його з тіла, а також впустила в своє життя ще більше легкості, розслаблення і навчилася управляти своїм станом, і це тобі допоможе збалансувати твоє життя у всіх сферах.